Фламуліна бархатистоніжкова – це наукова назва їстівного гриба, більш відомого як зимовий опеньок, енокі або лубинка зимова. Він росте на стовбурах і пеньках листяних дерев з пізньої осені до весни і потребує обов'язкової термічної обробки перед вживанням. Гриб має характерну оксамитову ніжку, за що й отримав свою назву. Фламуліна бархатистоножкова. Це осінній вид грибів, підвиду опенькових. Ці гриби мають імуномодулюючу силу із-за того, що вони ростуть на деревині, на пеньках. Ростуть групами. Осінній вид грибів один з одним зростаються.
Ніжка в нього ніби бархатна, тому й називається бархатисто-ніжкові. Такі красунчики. Подивимось, де виросли наші гриби. Ось тут <clears throat> пеньок. На пеньку. Це той вид грибів, який росте на пеньках. Опеньки, гливи і фламуліна бархатисто-ніжкова. Розмножується спорами, тому залишимо тут, нехай ростуть далі. Нехай розмножуються. Буде їм сприятлива погода, тоді вони вилізуть, так як і цього року. В цьому році я перший раз побачила їх.
Фламуліна. Що за гриб фламуліна, друзі? Це деревний гриб, який зазвичай росте на стовбурах, пеньках і в дуплах листяних дерев, особливо віддаючи перевагу вербам, розташованим біля води. Наш гриб я знайшла на вишні. Цей гриб утворює великі групи, що ростуть спрощеними пучками. Іноді його навіть називають зимовими грибами. Знайти зимовий опеньок можна з пізньої осені і до весни. Капелюшок, як пише Google і YouTube, показує від 1 до 6 см. Але ми бачимо, що ми знайшли наші гриби. Капелюшок наших грибів був більше 10 см. Так що ось такі вони можуть вирости. І цей капелюшок ось такий плоско розпростертий. Колір, як показує YouTube і пише Google, він варірується від світло-жовтого до темно-коричневого. Ось такий у нас осінній гриб. Їх ще називають зимовими грибами. Люди розповідають, що по гриби ходять в лютому, і вони збирають там гливи та фламуліну, і також шукають чагу. У нас в Україні я чаги ще не бачила. Ще про фламуліну кажуть, що це кращий опеньок, але треба знати, що цей гриб потребує обов'язкової термічної обробки. Тому не знаємо, гриба не беремо, це найперше правило усього. Його називають зимовим опеньком, його називають осіннім грибом. Інтернет пише, що цей гриб росте протягом 8 діб. Я побачила, що він у нас виріс за 2 тижні. Отаким. Це 2 тижні я збиралася його вам показати, який красавчик виріс. І також пишуть, що він росте з початку жовтня до середини березня в листяних та змішаних лісах, на мертвій та живій ослабленій деревині листяних порід. Друзі, з вас лайк!